Друзі, ось такий генератор вибрали наші клієнти постійні і по сільгоспчастині, і по іншому. Що він собою являє? Це Vitals на п'ятдесят кіловат. Ось так виглядає їхнє SmartGen управління. Стандартне, звичайне, досить непогано себе зарекомендувало на інших генераторах. Піддається якомусь ремонту, непогано працює. Центральний рубільник, аварійна кнопка зупинки. Що е, класно на даному генераторі, то є е, два акумулятора, полегшує зимовий запуск. Е, є у нас спуск і датчик, бачите, масла в картері. Непоганий турбований двигун. Зараз з іншого боку поглянемо. В комплекті вже входить е, аварійний запуск, тобто А В Р. Це все входить вже в його ціну. Комплект фільтрів і прокладок іде з ним в комплектації, що зекономить частину суми. Ми зараз його підготовляємо, тобто він не приїде сухий, він приїде повністю заправлений і готовий до використання. Автоматичний, автоматична зупинка. Ось такий двигунчик обладнаний, чотирьохциліндровий, повторююся, турбований. І сам генератор. Ось його технічка. Генератор непоганий, потужний, якісно зроблений. Ми їх обслуговуємо і підтримуємо гарантію. Тож, кого цікавить, гарні, якісні генератори за доступною ціною, звертайтеся. Салон «АгроЛюкс», місто Мукачево. Завжди вам будемо раді.